За форму вишиванки та гімн акапелла у Черкасах відкалатав першовересневий дзвоник. Цьогоріч міські школи поповнило майже 3 тисячі першачків. Про їхні вбрання і переживання розповість Ірина Малюкова.
Гімн у виконанні всіх учнів. Так розпочався перший дзвінок майже у кожній черкаській школі. Першачки у вишиванках замість традиційної форми. У більшості дівчат уже не банти, а віночки. Софія ученицею перший день, але вже знає, що таке урок і що на ньому робитиме.
Там, де займаються з дітьми. Вчитися писати і читати.
А от Ліна переповідає, вміє читати, рахувати і писати. Правда, тільки друкованими. Сюди прийшла, аби стати відмінницею, і вже окреслила основні предмети для вивчення.
Математики, біології, англійської.
Для Анастасії цей перший дзвоник останній. Дівчина каже, на душі не радість, а сум.
У нас дійсно класні викладачі, як би це і як би хто не говорив. Кожен із них віддає частинку своєї душі, частинку свого серця для того, щоб кожному учню нашої школи було добре. Ну, ми відчуваємось тут як вдома. Звичайно, важко, такі емоції переповнюють, не хочеться йти в школу.
Ця школа рідна і для секретаря міськради Олександра Радуцького. Учням обіцяє опікуватись про них і окомфортити заклад. За ті ж обіцянки і за вже зроблену роботу отримує грамоту у підшефній 18-й школі.
Такі от подяки, ну, безпосередньо для мене, вони є такими, ну, глибокими, воно до душі.
Кожне 1 вересня я дійсно отримую ті емоції, яких мені вистачає на весь рік. Я бачу очі дітлахів, я бачу бажання батьків, щоб їхні дітлахи були найкращими, і в мене виникає бажання створювати безпечні, комфортні умови для навчання дітей в школах.
У вишиванках навіть танці під обійми океанівців дівчина зриває шквал оплесків. Урешті для всієї патріотичної черкаської родини лунає першовересневий дзвінок. Ірина Койбіда, Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.